Дорогі мої друзі, всім доброго ранку, всіх вітаю. Ось вийшла прогулювати Терочку. На вулиці так холодно, я її виводю прогулювати сюди на город більше, тому що вона ж маленька, ще по дорозі можуть їхати машини. Вона ще не вміє з ними поводитися. Чоловік поїхав на поля, щось там робить. Ось тут стояв трактор із сівалкою чи з дисками. Поїхав. Бачу, дівчатка показують свої успіхи. Тут не знаю, які успіхи. Тут був такий сад у нас, він старий, йому вже 20 років. І ось чоловік порозчищав. Ми тут працювали, таку купу дров наскладали. Там он була така велика купа хмизу, все стягували туди, запалили. Ну, воно вже догорає, тому що воно ж гілки сирі, вони не горять. Старі камери кидав, палив. Ну, ось оце тут ще прийдеться мені поприбирати, ну нам, я так надіюсь, що він допоможе мені. От. Ну, а тут попідрізала, ну все ж, всі ж дерева, розумієте, між кожним стоїть якась техніка. І оце, це мої бочки, я тут добриво розвожу, весною поливаю. А це молоденький садок, він теж був погнався так вгору. Я пообрізала його. До речі, ми так різали, що спалили пилочку ручну на акумуляторі. Були купили в цьому році. Ну, він поклав її в машину, каже, що більше <laughs> ніхто не взяв, повезе, можливо, поміняє, бо їй геть зовсім мало часу. Це ось слива огорка, я її так прям геть підрізала сильно, тому що та вона де засохла, де он там ще вгорі треба ці гілки поубирати, це треба тягнути драбину. То в мене терен колись я посадила, і він так уже був розрісся. Ну, дякуючи, що це була пилочка, я так його підчистила. Він коли цвіте, ну така, знаєте, шапочка біленька, дуже гарно. Це черешня, верніше, воно не черешня, якась вишня, купляла як черешню. Ну, це також великі такі сливи, я їх гарно почистила, он, бо вона вже була така вгору росла. Це кизил. Там он також попідрізала, ну там високі такі то горіхи. Ось цю ще сливку треба підрізати, і там груша теж ще. Ну, я там і не загрібала. Он дрова ще валяються.
Отут вигребла, уже тут так гарненько, Терочка яблучко знайшла. Воно не згнило і не змерзло. Да, Терочка? Отак поприбирала. Тут іще у мене полуниця і півники, чи іриси. Ну, тут не доприбирала, маліну не встигла розчистити, але я її залишила тут кусочок, то встигну. Також сливи. Тут там розсипали дефекат, тому що там кислий ґрунт в тому місці. І ми там розсипали, щоб трошки кислотність, ну, погасить, як його сказати, не знаю. Оце все тут ще треба вигрібати. Оце тільки тут оце прибрала. Вчора встигла. Он навіть палила трохи, то приїду із тачкою уберу, приберу те, що палила. Ну, це ж таке, бачите, такий сад, і Андрюша понаставляв техніки. Ну ж, де ти з нею дінешся? От. А ще тут не прибирала біля хати музею свого. Так оббило. Бачите, хата стоїть геть обдерта. Так оббило її. І хочу тут попалити купи всякого гілля ми наскладали. Теж попалить, хочу поприбирати. Ну, зараз похолодало так. Не знаю, та й часу не вистачає. Хату цю хочу побілити, у вапну добавить клей ПВА. Я планувала його зробити це ще в минулому році, як білила її, ну, не купила по певній причині, мабуть, не хватило коштів, чи не знаю. І я думаю, що як додати клей, воно буде міцніше триматися, так пропитається. Ну, прийдеться ще. Ну, це вже не той об'єм роботи, який я зробила минулого року. Я зараз, як нагадую, це просто мені стає не по собі. Ну, ось так, не будемо туди йти. Підемо назад, Терочка прогулялася. Отакі, ніяких успіхів. Роблю, роблю, бігаю, то в Ютуб, то посилки, то гребу прихапцями. Ну нічого, що встигнем, то встигнем. Головне, щоб був мир, було здоров'я, щоб всі були живі, всі повернулись додому і Все буде добре. Отак. Всіх обіймаю. Ну, таке відео, таке собі. Просто вийшла зранку і вирішила записати, поспілкуватись з вами. Все. Добре, всіх люблю. Дякую всім, що ви підписуєтесь, що ви мене дивитеся, що ви коментуєте. Ви знаєте, я сьогодні читала коментарі навіть під останнім відео, де хусточки були. І просто люди коментують, я настільки така вдячна, мене так вражає. Думаю, вечором, коли вже записувала, думаю, я вже достала людей. А виходить, ви коментуєте. Які ви в мене? Ви в мене самі кращі. Я завжди це казала і кажу. Ну все, дорогі мої, ідемо працювати. Пока-пока. Всіх міцно обіймаю. Всім дякую. До зустрічі. Ой, наша Терочка гавкає.